Готуємо картоплю з грибами в мультиварці. У мене 250 грам порізаних грибів, 4 великих картоплини. І підготовуємо, можете помити, порізати гриби такими пластиночками і порізати картоплю кубиками. Насипаємо гриби в мультиварку, приправляємо сіль, перець, можна цибулю. Я роблю без цибулі. Можна також, я використовую хмелі сунелі і приправи, які ви любите за смаком. Можна зробити все закинути разом. Я вирішила окремо спочатку підсмажити гриби, а потім докину картоплю. Картоплю нарізаю такими невеличкими кубиками, щоб швидше приготувалося. Гриби поставила на програму жарка на 15 хвилин. Гриби смажилися окремо, добре підсмажились. Тепер я додала картоплі, наливаю водички приблизно 100 мл, плюс-мінус. І закриваю кришкою і ще ставлю на 15 хвилин.